Ми зібрали з того, що нам передали з переднього краю, так званий УМПК – універсальний модуль планування і корекції російської мови. Прилетіла бомба 500 кілограмова, під нею був модуль, не вибухнуло. І в нас отакий є модуль, ми його перебрали, склали, все вскрили, подивилися, розібралися, що там є. Нам достався він в дуже доброму стані, з інтересними складовими, восьмиканальна антена, комета. Все, організували дослідження сразу, підняли всіх наших товаришів з інших відомств, все, щоб її вивчити, розібратися і що можна організувати по протидії, по ураженню. Крім того, от в задній частині там видно така коробка, там стоять сервоприводи, механізми для приводу рулів. Вони, коли летить, вона там, вони передають рух на рулі. І зараз ми вивчаємо, тому що маркування там зачищено, зрізано, тянеться до фірм-виробників, критична річ для росіян по поставкам. Якщо знайдемо, хто конкретно винний в тому, що поставляє ці сервоприводи, буде нанесено удар по виробнику і, може, допоможемо, щоб зменшити кількість таких сервоприводів, щоб вони не поставлялися в Росію.
А така потужність, ви казали, 500 кілограмів.
500 кілограмів, ну,
Це якась вона велика порівняно? Ну, от я як людина, яка не дуже розбирається.
бомба дуже велика, дуже мощна, так. ФАБ 500 М62, ну, сильна велика бомба.
А не можна якось встановити, скільки у росіян, ну, от завдяки тому, що ви повивчали, скільки у росіян їх є, чи чого нам чекати? Чи будуть вони ще бити, чи ні?
Ну, от, конструкція, все, що от, як виглядає. Проста конструкція, можуть робити дуже багато, і це зараз їх застосування УМПК велике, масштабне, тому все треба робити для протидії.
А протидія, от зараз можливо ППО збити оце все, чи все-таки це складно?
Ну, основна протидія – це збивати літаки, але вони за кордоном знаходяться на великій дальності, від цього не діє там ППО. А тут працюють люди над тим, як заважати їм летіти в ціль і виводити її з ладу. Працюють люди.